Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Сьогодні ми з вами розглянемо тему правопису префіксів пре, при, прі. Спочатку ми перевіримо домашнє завдання, пригадаємо правопис слів іншомовного походження. Одна вправа на орфоепію, повторимо наголос. Потім визначимо, коли пишемо префікс пре, при, прі. Запишемо небезпечні слова собі в словничок і підведемо підсумки. Нагадую, що додому ми мали завдання визначити, у якому з рядків допущено помилку в написанні слова іншомовного походження. І п'ять варіантів у нас є. Апеніни, каса, касета, Дікенс, манна, комісія, Канни, колектив, Брутто, Брюссель, буддист, хобі, Міссурі, іммігрант, тонна. Для ефективного виконання цього завдання вам треба було пам'ятати, що власні назви зберігають подвоєння, а загальні назви подвоєння не мають, окрім винятків. І ці винятки я вам настійливо рекомендував виписати і добре завчити. Перевіряємо. Апеніни – власна назва, подвоєння зберігається. Каса, касета пишеться без подвоєння, бо не належить до винятків. Б варіант Дікенс – власна назва, манна виняток, комісія записана правильно. Але є нюанс. Нагадую, що зараз в п'ятирічний перехідний період у загальному широкому вжитку діє два правописи: і старий тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і новий дві тисячі дев'ятнадцятого. Що стосується ЗНО дві тисячі двадцять четвертого чи ен ем те, то тут діє ще старий правопис, а починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року діє тільки новий правопис. А за новим правописом слова Дікенс і Текерей пишеться без подвоєння. Значить, Дікенс, манна і комісія записані правильно. В варіант Канни, колектив, Брутто. Канни – власна назва, колектив не має подвоєння, Брутто – виняток. Записано правильно. Г варіант Брюссель – власна назва, буддист – загальна назва пішла від слова Будди, власної назви Бога, пишеться з подвоєнням, а от слово хобі пишеться без подвоєння, бо не належить до винятків і не є похідним від власної назви. А значить, варіант Г, скоріш за все, що наший. Перевіримо варіант Д. Міссурі, іммігрант. Пам'ятаємо про правопис слів іммігрант і емігрант. В слові іммігрант відбувся збіг префікса і кореня, а от слово тонна належить до винятку і пишеться теж з подвоєнням. Де варіанті всі слова записані правильно, а значить, помилку допущено в слові хобі. І правильна відповідь буде варіант Г.
Тим же, хто відчуває слабинку в своїх знаннях цієї теми, слід переглянути минулий відеоурок правопис слів іншомовного походження і зайти на сайт урок укр крапка ком, щоб скачати винятки собі. У другому завданні вам слід було визначитися з наголосом у чотирьох словах і вказати правильну відповідь. Для цього слід прочитати всі чотири слова про себе, якби це було на ЗНО чи ен ем те. Чарівних правил тут не існує, як і винятків, тож вам треба покладатися тільки на свій словниковий запас. Отже, читання, солодощі, обіцянка, донька. Пам'ятаємо, донька, але дочка. Правильна відповідь – варіант А. Сподіваюся, з домашнім завданням ми всі впоралися на відмінно і переходимо до нової чи старої теми правопис префіксів. Якщо ви відчуваєте, що ви не певні в своїх знаннях з цієї теми, то краще законспектувати, а важкі та небезпечні слова однозначно слід записати собі в словник. Починаємо ми з правопису префікса «пре», який ми вживаємо найчастіше в якісних прикметниках та прислівниках, для того, щоб яскравіше виразити найвищий ступінь вияву ознаки. Існує досить ефективний прийом, який допоможе вам визначитися з правописом «е» чи «и» слід писати. Коли префікс «пре» можна замінити словом «дуже» і слово не втратить при цьому смисл, не спотвориться, тоді пишемо літеру «е». Наприклад, солодкий, пресолодкий, бо дуже солодкий. Закріпимо прикладами цей прийом. Прекрасний – дуже красивий, препоганий – дуже поганий, превеликий – дуже великий, прекумедний – дуже кумедний, пречудово – дуже чудово, пресмачно – дуже смачно. Окрім цього, префікс «пре» вживається в словах, що прийшли до нас із старослов'янської мови. Таких слів небагато і їх слід би виписати до словничка, такі як преосвященний або преосвященство, преподобний, престол, привелебний тощо. І обов'язково запишіть слова собі презирливий і презирство, бо з ними багато клопоту. Префікс «при» часто вживаємо у дієсловах, які означають наближення, неповноту дії, приєднання, частковість дії або результат тієї дії і в похідних від них словах. Наприклад, прибігти, приборкати, прибудувати, привабити, прикрутити, пришвидшити, приборканий, прибудований, привабливий, прикручений, пришвидшення. Окрім дієслів, ви тут побачили також іменники, дієприкметники, а є навіть прикметники, які утворені унаслідок поєднання іменників з прийменником «при» та суфіксом пригірок, приярок, прибережний, прикордонний. Але найбільш небезпечні підступні слова – це дієприкметники, які означають неповноту ознаки.
Пристаркуватий, прибілений, прикопчений, прикопаний. На них ми зупинимося детальніше дещо пізніше. І, врешті-решт, префікс «прі». Зверніть увагу, як пишеться прислівник врешті-решт. А коли схвалюєте роботу каналу, то підпишіться і поставте лайк. Так от, префікс «прі» вживається в трьох словах: прізвище, прізвисько і прірва, плюс похідне слово прірвистий. Гадаю, ці слова легко записати і запам'ятати. Тепер готуємо до роботи словники і поповнюємо свій запас. До вашої уваги часто вживані проблемні слова. Престарий, престарілий, пристаркуватий, превільний, привільний, премудрий, примудритися, прижовтий, прижовклий, пребілий, прибілити, претихий, претихлий. Що для вас нове, то записуємо, а на деяких словах я зупинюсь детальніше. Отож, престарий, дуже старий, престарілий – синонім, той, хто дожив до глибокої старості, дуже старий. Слід відрізняти від слова пристаркуватий, вони поверхнево схожі за вимовою, але різні за значенням і правописом. Пристаркуватий людина не молода, літня, але вона не дуже стара, вона тільки наближається до старості, при старості. Прикметник пребілий, дуже білий, як перший сніг, який випав у грудні. А ось дієслово прибілити означає неповноту дії, частковість. Рівно як і його форму дієприкметник прибілений, частково побілений якийсь шматочок. Я проаналізував завдання, що були на попередніх З Н О з правопису префіксів пре, при, прі, і підготував для вас наступні слова: прекрасний, препоганий, пребілий, прибілений, прізвисько, прізвище, презирливий, презирство, престарілий, преосвященство, преподобний, пристаркуватий, притьмарити, премудрий, превільний, дуже вільний, примудритися, привільний, так кажуть про степ, широкий, роздольний, той, що при волі. Не плутайте, будь ласка, слова з префіксами пре, при, прі з співзвучними словами. Президент, претендент, принаймні, принциповий, президія, природа, пріоритет тощо. В практичній частині ми розглянемо з вами чотири тести, звернемо увагу на різновиди завдань і знайдемо шляхи їх розв'язання. В першому завданні ми маємо п'ять варіантів відповідей, кожному з них по два словосполучення. Уважно читаємо завдання. Літеру «и» треба писати на місці обох пропусків у рядку. Придніпровська залізниця, привабливі ціни, призупинити виробництво, причудовий зразок, прибічники реформ, презирливе ставлення, виконати препогано, подарунковий примірник, кадрове призначення, прізвище секретаря. Не покладайтесь, будь ласка, на вимову, бо на З Н О чи Н М Т ніхто вам виразно читати його не буде. Придніпровська залізниця знаходиться при Дніпрі, а значить «и» Привабливі ціни – ті, що нас ваблять, приваблюють. Це і є правильний варіант, але ми перевіримо інші. Призупинити пишемо «и», бо ми частково виконуємо дію, а от пречудовий зразок – це дуже чудовий зразок. Прибічники пишемо літеру «и», вони знаходяться при боці, а от презирливе ставлення, старослов'янізм пишемо через «е». Презиркати. Виконати препогано, тобто дуже погано, а значить літера «е». А подарунковий у нас примірник, ми його приміряли. Кадрове призначення пишемо «и», призначити, а прізвище зрозуміло, що ми пишемо через «і». Прізвище, прізвисько і прірва. Правильна відповідь – варіант А. Врешті завдань ми маємо справу з окремими словами. Завдання номер два. Літеру «и» на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Прибуток прикрашений присвоїти, прибічник преславний прилеглий, приховати прізвище пригріти, преподобний, прибій, приваба. Швидко вираховуємо варіант В прізвище, викреслюємо. В варіанті Г преподобний старослов'янізм. У варіанті Б іде преславний, дуже славний. І правильна відповідь варіант А прибуток, то що ж до вашої кишені прибуло. Дієприкметник прикрашений пишемо через «и», бо предмет прикрасили, і внаслідок дії він знаходиться при красі, він прикрашений. Рівно як і присвоїти щось чуже, зробити своїм, привласнити, залишити при собі. В другому завданні правильна відповідь варіант А. Орфограму правопис префіксів пре, при, прі можна також зустріти, коли відбувається аналіз фрагменту тексту, але найчастіше дають розрізнені слова. Читаємо умови третього завдання. Префікс при треба писати в усіх словах рядка. Приглушити, прим'ятий, премудрість, привчити, прибулий, приморозок, Прикарпаття, прізвисько, приїжджати, Придністров'я, прегарний, приборкати, примилий, причіп, присоромлений. В варіанті А ми маємо слово премудрість, тобто високий ступінь мудрості, пишемо через «е», приглушити через «и», бо не повністю виконана дія. Прим'ятий дієприкметник теж утворено від дієслова, яке означає частковість дії. Варіант Б – привчити, прибулий, приморозок. Цей варіант претендує на правильну відповідь, перевіримо інші. В варіанті В не проходить прізвисько, в варіанті Г дуже гарний і в варіанті Д дуже милий. Рекомендую звернути увагу на слово премудрість і слово причіп. Зверніть увагу на наголос на першому складі. В підсумку правильна відповідь варіант Б. І останнє четверте завдання. Букву «и» на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка.
Прибуток, приварений, присвоєння, прибічник, преславний, прилеглий, прихований, прізвисько, пригріти, привелебний, прибій, привабливий. Зі словом прибуток ми вже мали сьогодні справу. Пишемо його через «и», прибути, прибуток. Приварений пишемо через «и», або неповнота дії, трішки приварений буряк, або якийсь предмет за допомогою зварки приварили до іншого предмету. І присвоєння теж пишемо через «и», ми мали вже справу з цим словом, присвоїти, привласнити. У варіанті Б не проходить слово преславний, дуже славний. Варіант В не влаштовує через слово прізвисько, префікс ПРІ. І варіант Г превелебний, старослов'янізм пишемо через Е. Отож, правильна відповідь – варіант А. На ЗНО чи ен ем те правильні відповіді можуть бути під однією і тією ж самою буквою два, а то й три завдання підряд. Не шукайте в цьому якусь закономірність. То є все випадок. Висновок. Префікс «пре» пишемо, коли можна замінити словом «дуже», плюс старослов'янізми, плюс презирливий і презирство. Префікс «прі» пишемо в словах прізвище, прізвисько, прірва, прірвистий. Все решта – це неповнота або частковість дії, наближення, то префікс «при». Дякую, що знайшли час для уроку. Далі будуть фразеологізми. Бережіть себе.